Вітаємо вас, дорогі наші глядачі і слухачі. Сьогодні бажаю поділитися словом цікавим, який має глибокий зміст, і для багатьох непросте це місце, і багатьох воно якби засмучує, як можна бути святим, як говорить Біблія, коли ми у гріховній, природним нашим гріховним тілі. Давайте послухаємо, що каже апостол Петро, Біблія, що говорить? У його післанні він каже так. 1 Петра, перший розділ, 13 вірш. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Такий заклик. Підпережіть свій розум, будьте тверезими, покладіть надію на благодать, а вона джерело спасіння, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послушні, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому поводженні. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху провадьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, нетлінним сріблом або золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія була на Бога. Є три місця в Біблії, в Новому Заповіті, які нас заставляють глибоко думати. Одне із них – будьте святі, як Отець святий, як Бог святий. Здавалось би, це неможливо. Або Ісус каже, будьте досконалі, як Отець ваш. Здається, теж неможливо це досягнути. І третє місце, яке сказав Син Божий, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Цих три місця є дуже важкі, щоб їх зрозуміти. І здавалось би, чи це можливо? Здавалося би, це є непідйомні речі. Я над ними думаю не один рік і думаю, Як так може Боже Слово вимагати ті речі, які, здається, нам не під силу? Невже Господь міг би це так зробити? Ні. Виходячи із Божої природи і розуміння Його характеру, Бог ніколи не нав'язує і не доручає нам речі, які би були непідйомні. Батько Небесний так не зробить. І досліджуючи Слово, я розумію так і розсуджую. Іде мова не про наше джерело святості, не про наше джерело милосердя чи джерело нашої досконалості. Тут йде мова до віруючих людей, які усвідомили, що ми є грішники від і до, що в нас нічого доброго немає, але через віру Ісуса Він прищепив нас до себе. І за те, що ми повірили в Ісуса, так говорить Біблія, за те, що ми підняли очі, почувши Євангеліє, очі віри, і повірили, що той, що висить на хресті, Він єдиний мій Спаситель і ваш. Єдині двері до неба, до раю – це Він. Він єдиний примиритель. Він єдина дорога до неба. І нема іншого імені під небом, яким би нам не належало спастись. І Отець Небесний поклав у своїй волі, що кожен, хто буде приймати Ісуса в своє серце, він отримує по благодаті статус Божої дитини, статус святої людини, статус улюбленої людини, статус вибраної раді Ісуса Христа. Не напряму Бог подивився, я такий добряк, проповідую, стараюся, пощуся, молюся. Но. Ми не зможемо досягнути тих стандартів. Стандарт Божий досягнув тільки один – Ісус Христос. І Він хоче, щоб ми через Нього, Отець, через Ісуса, коли ми довіряємо Христу, Він бачить нас досконалими, бо досконалими нас робить Ісусова жертва, Ісусове ім'я. Ось що треба збагнути. Коли ми цього не знаємо, ми починаємо думати, що то треба дуже багато поститися, то треба жирного не їсти, треба ходити до храму, треба такими, знаєте, дуже щось чорне одіватися, такі десь, одним словом, де ви таке вичитали, шановні? Ніколи ми своїми силами лопнемо, ми своїми силами не досягнемо Божого стандарту. Але Павло говорить до коринтян, ви святі через поклик. Авраам був праведний через віру. Хіба він не мав помилок? Помилявся Авраам, помилявся Мойсей, всі святі помилялися. Но що їх оправдовувало? Коли вони довіряли Богові, це їм вмінялося у праведність. І коли ми приймаємо Ісуса, святість Ісусова переходить. Слово «святий» означає відокремлений. Відокремлений від цього світа, відокремлений від гріха, відокремлений від темряви. Ось чому на землю прийшов Божий Син мене відокремити через віру в Нього, щоб я не любив світа, ні того, що в світі і ви зі мною, щоб ми з вами полюбили те, що несе світло, те, що несе радість. І тому через віру в Нього ми отримали статус святих людей, тобто ми вийшли з цього світа. Ось чому обзивають, о, такі святі поробилися, тому що не п'ють, не курять, не гуляють. Ні, не тому. Посудинки, які були зроблені майстрами в старому заповіті, чи то з міді, чи золота, чи срібла, звичайні майстри це робили для храму. Но коли їх відділили спеціально на служіння для храму, вони називалися святими, тобто відділені на потреби храму. І їх не можна було вживати у щоденному побутовому житті. І коли Валтасар взяв ці посудинки Божі і почав з них пити, і його наложниці, вийшов вирок, рука появилася, і на стіні стала писати вирок цьому нечестивому царю. Мене, мене, текел упарсин. І переклав ніхто йому тільки Даниїл, який сказав йому, що ти зважений і найдений дуже легкий, і твому царству прийшов кінець, і воно буде розділене. Бог під ним вирок виніс, торкаючись святих речей, він замахнувся на сам авторитет Бога. І коли люди невіруючі, чи це атеїстична система, чи гріховна, яка торкалася людей віруючих, які себе вірою відокремили, хоч жити праведно, жити вірою, жити правдою, жити в любві, таких система не любила, таких система не переварувала, тому що такими людьми не покеруєте. Керувати добре тими, хто любить п'янство, такі речі гріховні, гроші любить, їх легко ними керувати, зловивши їх на крючок, і вони будуть виконувати волю тих, хто над ними. Тому ми є святі не через те, що ми не помиляємось, а тому, що ми довіряємо Йому, дивимось на Нього, і навіть коли ми помиляємось, у нас є принцип, закладений в Біблії, святий хай ще освячується. Тобто я відокремлений через віру, я можу помилитися, але я маю бігти, я маю не миритися із тим своїм грішком. Я маю бігти до Бога. І написано, коли ми визнаємо, сповідуємо: Боже, вибач, я сказав неправильно. Боже, вибач, я повів себе неправильно. Я подумав неправильно, прости мене. І моментально, каже Біблія, Він, будучи вірний та праведний, нам прощає. Тому, дорогі мої, не засмучуємося, коли ми помиляємося. І біймося своєї праведності, біймося своєї святості, біймося насміхатися з когось, тому що самоправедні, самосвяті люди не увійдуть в Царство Боже. Це лжива віза, справжня віза. Це коли я визнаю свої немочі, но в мене є сильний Господь. Я визнаю свою слабість, но в мене є сильний Бог. Я визнаю свої немочі, но в мене є той, хто мене оправдовує. Я його тримаюся, я йому довіряю, я з ним хочу ходити. Наша сила в Ісусі Христі. Хай вас Бог благословить, тому, щоб бути святим, треба прийняти Ісуса, пустити в своє серце, дивитися в Слово і вибирати стежку правди. Якщо ми схибили, моментально вертаємося, пильнуймо за нашою ногою. Святий може спотикнутися, но вертайся назад, визнавай перед Богом свої помилки, проси в Бога прощення і йди далі за Богом. Тому нехай Бог допоможе. Крім слова святий і освячений, є ще третє слово посвячений. Щоб ми були посвячені для праці, для служіння, для свідчення іншим людям, бо Бог хоче людей святих, освячених і посвячених. Читаємо уважно Біблію, Новий Заповіт. Читаємо уважно і старанно кожен день. І ми із слів Євангелії, слів Христових, нам буде просвітлюватися, що означає бути святим, як святий наш Небесний Отець. Хай Бог вас благословить.